Доброго дня, сімнадцяте червня. Ще скажу, що чим я займаюся. Ну, буду так по порядку йти. Ну, закінчую нормування плодів, завязі. Приходжу, от королівська завязь, е, і залишаю, скажімо, тут було три-чотири, а зараз я підійду до одного дерева, де ще не нормував. Ну, от ліголь, він завжди дає великі плоди і гарний урожай. Е, перегру-, е, перегрузу я не допускаю, і періодичності теж в мене практично по ньому немає, бо я нормую. Значить, ось підходжу, бачу багато яблук, вони вже крупні, але мені треба так, щоб за триста грам було. От приходжу і обриваю. Ще тут, якщо яблука, я вже говорив не раз, торкається, торкається один одного, то в майбутньому плодожерка може тут відкласти яйця, яблуко буде пошкоджене. Тоді в першу чергу я удаляю, от бачу трошки він паршою тут схватився, он п'ятно таке, це характерно для парши. Залишаю королівську центральну завязь, сама вона сама крупна. Так, от обриваю, ще дивлюся, щоб, е, скажімо так, на один плід було щонайменше десять листків. Тобто ось бачимо, тут, ну, хтось би зробив би отак, підійшов, залишив би з кожної завязі, як я вже кажу, по одному яблуку. Але є нюанси. Вони будуть невеликі і сахару не добиратимуть, тобто не дуже смачні. Тут замало листя і тіснувато буде для двох плодів, тому найкращий залишаю. От, на таку гілочку максимум одне яблуко. Тут теж от залишаю, бажано те, що на сонці. І листя я відриваю, так як теж, якщо листям буде прикриватися, не достигати, і так в тіні воно тут, і плодожерка там теж може пошкоджувати. Тому тут беру так. І, ну, у мене спеціальний є секатор, щоб цим займатися. От теж бачимо, наче тут гірше яблуко, а це краще. Але тут ось теж характерно для парши от пошкодження, тому краще прибрати. І так проходжу. Е, ще я в цей час уже другий раз мульчую сад. Е, дощ гарний прийшов, тому тут треба зберегти вологу, щоб і плоди були більші, і завязь не осипалася.
І бур'ян не ріс, і тут в полі благоустрій займа... тримером викашують там дика полуниця, лугові трави польові. І я їх тачкою вожу і мульчую. І вигляд приємний, і чудовий результат. Також підживлював на днях свій сад, в першу чергу яблука, фуджі, там, Хоней Крісп, кальцієм, препаратом кальція. Покажу препарат, у мене там є, який, яким саме. Вже третій раз підживлюю, це щоб і завість не осипалася, щоб і плодожерка не так такі плоди пошкоджує, так як щільність покращується, і особливо шкірочка тверда становиться, її важко прокусити метелику. Пастки роблю, от теж чудово. І провіряю, і ловлю плодожерку. Поки що немає, замітив. Дивно, такий час уже повно плодожерки. От я бачу, немає, немає. Ходив я, от. Варення просто кидається, яке не шкода, там старе варення накидається, розколочується, воно бродить і потім злітаються різні шкідники. Це в другій половині, зазвичай в кінці червня я роблю. Буду обробляти на вихідні таким препаратом яблука, як Проклейм. Це він більш такий, якби біологічний препарат, не шкідливий, не токсичний, але дуже дієвий. Системної дії немає, але проникає внутрь і від доща дуже хорошо діє. Навіть якщо дві години пройде. І скор буду давати, бо я замітив, що деяких, ну, парша там є. Косточкові буду обробляти Енжіо, чудово діє проти шкідників, на кісточкових особливо слива, зараз теж пошкоджується, замітив. І буду давати теж, не теж, буду давати свіч препарат. Це проти гнилі, особливо диплоїдів. Парбек Гігант, тут Оцарк Прем'єр, теж нормував, Оцарк, дерево молоде, воно навіть само дерево нормує, от жовті плоди осипаються. Тому о, тут сигналки подивимося. Ну, так само буду обробляти персики теж свічом і Енжіо. Ну, от поливаю, підживлюю лохіну, жимолость. І ще так, тут проходив мимо, це в мене точесан, тут теж от на дереві дасть сигналки. Сигналки дасть, і там плодів може десять буде. Буду потім дивитися. Ельдорадо обов'язково треба нормувати, щоб не торкалися, то вже бачу. Пошкоджене Ельдорадо, і недавно обробляв, я вже бачу пошкоджено.
От, теж диплоїди дуже пошкоджуються. Ще такі нюанси прищепи. Підходжу до прищепи, дивлюся, щоб тут нічого знизу не росло, обриваю, прищеплюю. От якщо навіть там тля, я прищіпку роблю, чудово допомагає. Теж буду обробляти скоро. Е, надрізи треба робити, зараз буду робити надрізи, отак, щоб перетяжки не було. От не повністю знімати, а от надріз зроблю, а потім уже в липні зніму. Бо якщо під час познімаю, особливо кісточкові, то під тяжістю, під вагою, під вітром вони будуть ламатися. Це вже провірено. Ще цікавий момент такий. Робив в цьому році чимало щеп, заказував. І на багатьох, там мавка, райка, сигналки поставляв. Тобто весною щеплював і залишив, вони зацвіли. Це новітні сорти, вони часто бувають так. І зацвіт... квітнуть і дають сигналки, не осипаються. Я приходжу, залишаю кілька плодів, один тут в даному випадку Red Ketty. От я залишив і сортність провірити, і спробувати, що за сорт такий цікавий. Дуже із червоном'ясих, на відміну від ери, яка в мене є, вони мають приємний смак, не кислі. По винограду робив щеплення чорне в зелене. Зараз тут виноград, бачу, вже починає квітнути, бджоли, то до нього краще не підходить. Обробив перед цвітінням <clears throat> кольтом і тіуджет. Після цвітіння буду обробляти більш сильними препаратами Ridomil Gold і теж тіовідом пройдуся сіркою, а вже потім, мабуть, вже пізні сорти квадрисом буду обробляти. Обов'язково ті сорти, які, скажімо так, не самопильні. Є у мене кілька сортів, яких треба, щоб опилювалися, або такі сорти, які осипаються, ландиш, наприклад. Треба робити прищіпку. Тут у мене феномен, тут з ним все гаразд, але от коли перед цвітінням бажано так прищіпку робити, і зав'язь не осипається, і краще зав'язується. Обробляв так також бором два рази я перед цвітінням. Ну і зараз буду робити це <clears throat> пасинки, потім оці вуса прибирати, підв'язувати, щоб пішло в бік. А нормування вже буду після цвітіння проводити. Ну, по пасинкуванню тут, я думаю, виноградарі знають. От пішов пасинок, і над другим листом треба буде отак прищепити, обов'язково над другим листом. Ну, прищепити або сікатором, якщо вже здоровий. Якщо маленький пасинок, можна прищепити.
Ну тут ось таке чудо в мене от росте, посадив магонія, і от плетюча роза теж квітне собі, тут мало хто буває, вона бідно осипається, квітне, така краса. От єдиний, хто це я можу побачити, рідня приходить і це не цікаво. Тут черешні, там полуниця, вона <clears throat> от квітне, я тільки лише можу на ютубі показати отаку красу. Ну, в садку повинно таке бути. От. Теж тут черешні кілька сортів, і Чкалова, і Драгана прищеплював. От перевіряю, да, дійсно тут от жовта буде Драгана. От. Руслан питав, там ну, живці будуть, от іменно сортність перевірив я, і все гаразд. А тут рядом кизил теж купувався як жовтий, теж повинен бути. Ну і ще хочу показати, абрикоси достигають деякі сорти, он Вандеркот, мій любимчик, достигає з клювіком. Тут вже буде, от я бачу приція вже на підході, красуня. От там Magic Cot. Ну і деякі сорти вже ранні цунамі там далі. Далі буде. От, по цунамі там я ще буду відео знімати. Щоправда, мабуть, буду їх виложувати вже у жовтні там з прайсом заодно. Живцями. Цунамі весь практично осипався. Там може на відео буде зняти пару плодів. Ну, от таке буває. Кожен рік з ним проблеми. То підмерзає, то осипається. Сорт чудовий. Ну, по ньому окремо буду відео робити. Да, тут теж от вожу сіно, отаке буду. Тут теж нормування роблю по диплоїдам, по аличі. Тут у мене от на високому штамбі фундук червоний, щоб не заважав ходити, я підняв на високий штамб. В цілому планувалося, тут буде алея фундуків, зелений, червоний, зелений. І так буду заходити, як ото <clears throat> такі, в таку алею з фундука, наче з ліщини от у лісі. Червоний, зелений, ну, трошки не вийшло з планами. Підживлюю там дерева деякі. Зараз покажу, заказав в батьків сад фундуки нові. Ну, от пішов вже за межі саду. Тут торік посадив вже фундук деякий, тут багато сортів, акорн, Косфорд, Діджіфоні, там каталонський, варшавський. От планувалося так, що буде червоний, зелений, червоний. Вже бачу помилку, посадив дуже Дуже рясно, і між рядами, і між ними в майбутньому прийдеться щось видаляти. Тобто, ну, от, жадність ну, розширюється тільки тим, що не треба великих затрат, мороки. Виписав, значить, <clears throat> червоний фундук Сарена. Він мені більше подобається за варшавський, так як я чесночницю беру і е, давлю фундук, і довгі горішки там застряють. Мені треба круглі. От Сарена — це саме круглий, червоний, і він червоніє все літо, на відміну від варшавського, який скоро позеленіє. В одному горщику мені продали, там два саджанця мені вдалося зробити сирени. <clears throat> Так, і ще тут у мене Тонда Дебігліні я купляв. Теж фундук Дебігліні. І ще один сорт, там бірка десь загубилася. Ну от, продовжую я потроху. Тут в мене квасоля буде дуже висока, як в Карпатах. От вирощують метрів до чотирьох біля фундука. Фундук тут буде як стіна така з фундука. Трошки заберу часу. Дички багато в мене в саду. Я посадив, на них прищеплюю різні дерева, яблуні в першу чергу. І там завжди залишаю по кілька гілочок <clears throat> і веду їх, щоб, можливо, пощастить відсоток п'ять відсотків від ста, що щось може щось хороше вродити, заплодоносити з дички. Пощастило там на двадцятий рік яблука літні вдалося виростити новий сорт, я назвав медові, дуже смачні, кислинки немає, шикарні яблука, новий сорт. І от теж тут в саду в мене дичка була, там пожар був, підгоріла, я пересадив, хотів викидати, пересадив, тикнув. <clears throat> Стовбур на дев'яносто відсотків фактично пошкодився. Я думав, не, не виживе. Коли затягнулося, трошки пішло рости, тут уже прищеплював дуже багато сортів. І от гілочку я залишив і вів її, формував, і цей рік отримав сигналки. Сигналки від цієї дички. Залишив плоди, пронормував і тепер буду чекати, поки вони достигнуть, щоб подивитися, що за сорт. Попередні вісім з десяти, з дев'яти спроб лише одна вдала, сорт медові, то решта було кисле. І я їх повністю перещепив. Так що будемо дивитися, буде цікаво. Ну, як я вже кажу, що сіно зараз буду мульчувати. Оце це моє. Полуницю підживлював.
Мульчувати, роблю відводки, теж проливав, замульчував чудово. Теж тут, а от, я вже показував на ерхі тут китайський глід. Пізніше ще раз відчитаюся по ньому, як прижилося. Тонда Діджифонія дасть сигналки. Сигналки я теж, видно, окремо зніму відео. Ну і мульчую. Мульчую дерева, дерева, кущі. Е, треба тример вибирати, ну прориваю, хожу руками, поки, поки зможу. Фундук варшавський на штамбі формую, це на наступний рік на відводки. Е, годжі. І, ну, і саме цікаве, що хотів вже завершити, показати. Значить, щеплював я на дикій хурмі, брав божий дар, і вони сиділи, ну фактично отак сиділи, я вже хотів позривати, як завжди. Думаю, та, не прижилось. Коли от вчора так тут розрібав, тут бур'ян проривав, дивлюся, ну пішла ось з дички кавказянка, і відео було колись по ній. І от моя прищепа. Ну, тут я хожу не дихаючи. От, треба кілочки понатикати, щоб родичі тут не залізли. <clears throat> Вже не раз таке було. І от бачу, от пішло. Вона дуже-дуже довго приживається, і саженець, і щепи, але щеплюється чудово. От. По щепам окремо відео колись зніму пізніше. Ну, поки що все. От таке відео. Пишіть коментарі, ставте лайки. Всім хороших урожаїв, мирного неба, перемоги. Дякую за увагу.